Це Комарницький, голова земельної мафії Києва. Пам'ятаєте, кричали, там 6 мільйонів доларів, якщо я не помиляюсь, вилучили, всіх затримали, всіх зловили, влада там прокричала. От в Києві Кличко. Зараз Бігус зробив розслідування. Комарницький спочатку втік, потім сказав: ні-ні, ми його в український розшук об'явили, він десь тут в Україні, ми його зловимо. І тут Ткач знайшов Комарницького за кордоном, журналіст «Української правди». Комарницький вже за кордоном. Тобто, як завжди в нас, знаєте, зловили, показали, гроші показали, відпустили і потім випустили легенько за кордон. Ну, тому що ж він може всіх здати, про всіх все розказати може. Як Бігус сказав в своєму розслідуванні, Комарницький був вигідний і Зеленському, і Кличку. Тобто тут, знаєте, подвійна ситуація така. І зараз цей чоловік за кордоном. Скоро, я так розумію, на «Українській правді» вийде розслідування, де саме знаходиться Комарницький, в якій країні він тепер проживає. Ну і таким чином інші люди, тому що він як голова цієї організації злочинної, інші люди не будуть притягнені до відповідальності. Ті люди, які йому там віддавали вказівки, ну він їх не здасть. І таким чином ця справа буде недопрацьована і може навіть розвалитися в суді. Хоча справа, ну, ефективно, реально відпрацювала НАБУ, антикорупційний орган, тому що там є багато прослуховувань, там є чітко фактів багато. Люди квартири за голосування в міській раді брали собі. І зараз головний наш цей фігурант за кордоном, за кордоном. Все.